З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з цікавої і дуже символічної штуки, яка мені буквально щойно спала на думку. Справа в тому, що Волгоград сьогодні не тільки, ну, тамтешній нафтопереробний завод під ударами, і там уже десятки вибухів, точніше десятки точок займань нараховано. Так от у них сьогодні якась чергова символічна дата пов'язана з Другою світовою, як вони кажуть, Великою Отечественною війною. І на сьогоднішній день, як і на ще кілька днів впродовж року, вони перейменовують Волгоград в Сталінград. Тобто повертають йому оту ще тих часів назву. Символічна така штука. Ну от сьогодні вони перейменували знову Волгоград на Сталінград, і знову в Сталінграді щось горить і вибухає. Мені здається, оцей символізм, він має до когось дійти. Що ви про нього думаєте?
Ну, до росіян це навряд чи дійде, вони все рівно займаються цим, ну, те, що називається культ Великої Отечественної війни, який ну, вважається у них таким наріжним каменем їхнього державного міфу. І, звичайно, символічно, що прилітає саме у цей час, тому що ну, востаннє, яку там бомбардували, все ж таки <laughs> зовсім інші люди бомбардували, і це якраз показує, що вони займаються тим, що грають у минуле, імітацію минулого, а при цьому не можуть захистити, ну, власну територію.
Навіть так, давайте тепер до політичних подій, власне. Президент Зеленський дав інтерв'ю Associated Press і прокоментував, причому вперше він прокоментував офіційно конфлікт між керівництвом Агенції оборонних закупівель та, власне, Міністерством оборони України. Якщо подивитися на те, що відбувалося останнього тижня, то лише в реєстрах, да, в державному реєстрі ім'я керівника, чи то в даному випадку керівника або керівниці, інформація в цих реєстрах мінялася разів 4. Ну і відповідно, значить, що сказав президент Зеленський? Що міністр оборони має право робити все, щоб не було жодного гальмування у постачанні озброєння для Збройних сил України. Всі наші гроші в армії, якщо там є гроші, а якась поставка не прийшла, то, чесно кажучи, він повинен зробити все, щоб більше таких проблем не було, і він це виконує. Відповідно, чи маємо ми зрозуміти з цієї фрази, що у міністра Умєрова зараз карт-бланш на те, щоб взяти, ну, по суті, в особисте підпорядкування Агенцію оборонних закупівель, а оті всі історії з реформами, на яких наполягали і в НАТО, і посли країн Великої Сімки, ну, поки що треба просто відставити, тому що треба вирішувати, ну, ту ситуацію, яка прямо зараз горить, палає. Що ви про це думаєте?
Ну, давайте так. Нам шашечки чи їхати? Тому що що значить там реформи, не реформи? Якщо реформи призводять до таких абсолютно неприйнятних конфліктів, то значить реформи кудись пішли не туди. В дійсності я вважаю, що контролювати відповідальність за постачання озброєнь повинна лежати конкретно на міністра оборони. А то у нас вийшла ситуація: один тикає пальцем на іншого, і ніхто невідомо, і там підписуються ці папери, і не підписуються ці папери. Там асоціація виробників зброї навіть вже обурювала, що фактично якісь корпоративні ігри починаються в Міністерстві оборони, замість того, щоб справою займатися. Я вважаю, що, ну, на мій погляд, це повинна спрощена повинна бути структура. Я не розумію, наприклад, навіщо наглядова рада в цій агенції, що там роблять іноземці, невідомо в якому статусі, що вони там, на кого вони працюють. Говорити про те, що іноземці не можуть працювати на Росію, ну це смішно, я в це не вірю. І тому я вважаю, що якщо міністр оборони тепер буде відповідальним за все, що відбувається. Тому я прихильник спрощення всіх цих процедур і менше бюрократії, менше незрозумілих людей, які замість того, щоб займатися справою, тобто організацією закупівлі виробництва зброї, займаються оце там переписування якихось, знаєте, там реєстрів, хтось там якісь нотаріуси шукається, ну якісь ці рейдерські штучки, які точно не працюють на оборону.
Добре, власне, якщо ще буквально кілька слів про Міністерство оборони, була критика, і ви вже згадали якраз українських виробників оборонного спорядження, зброї і різної техніки. У нас буквально днями теж була ще одна історія, що чомусь з якихось причин, значить, Міністерство охорони здоров'я, а саме, ну, департамент, точніше, Міністерство оборони, а саме Департамент охорони здоров'я Міністерства оборони України, ну, по суті, хотів виключити одного з українських виробників турнікетів, це Січ, я не буду приховувати, тому що турнікет Січ не пройшов сертифікацію у, увага, американській громадській організації, яка називається TCCC. Чому раптом в Україні для сертифікації того, що використовується українським військом, беруться дані саме конкретної, причому не державою, не урядової, а громадської організації? Окей, у них там все нормально, до них висока довіра, але, ну, для того, щоб пройти сертифікацію TCCC, треба бути активно представленим уже на американському ринку. Ну і от уже навіть один з керівників цього виробника каже: слухайте, мені простіше буде переїхати до якоїсь країни Європейського Союзу чи кудись на Захід, тому що тут мене на місці свої гальмують. По Європі вони вже постачають, в Україні ці турнікети вже багато разів були перевірені. Я зараз не виступаю ані на боці КЕТ, ані на боці Січі, ані на боці там Дніпро і інших виробників. Але ну тут виглядає так, що процедура заважає ефективності. От тут ми можемо якось, з вашої точки зору, ну, навести лад.
Давайте так. Всі побачили, що таке відсутність власного виробництва на власній території. Якщо вони відповідають якісно, немає нарікань з боку армії і так далі, значить, вони повинні виробляти. Те, що якісь каламутні структури, які фактично лобіюють інтереси іноземних виробників, торпедують нашого виробника, значить, це треба розбиратися, порушувати, вибачте, кримінальні справи. Тому що в даному випадку це просто неприхований лобізм, я впевнений, з корупційною складовою, те, що відбувається. Виробництво повинно бути у нас, так? Максимальне все, що ми повинні виробляти, це повинно бути у нас. Та саме, до речі, ситуація з переїздом пов'язана з тим, що уряд досі не лібералізував експорт зброї нашої держави. Ми мало того, що не заробляємо кошти і простоюють підприємства, так багато людей теж їде за кордон, переносять виробництво, тому що говорять, так ви не даєте можливість нам, не і оборонного замовлення немає, і грошей немає за кордоном, ми не можемо заробити. І в результаті ми отримуємо абсолютно парадоксальну ситуацію, коли виробництво просто тікають за кордон. Це абсолютно неприйнятний підхід. Тут повинна бути політика, в першу чергу, промислова політика і розуміння того, що виробництво повинно бути у нас, бо ми вже побачили, що таке аграрна наддержава, виявилося, що зерном не можна захищати нашу державу, і виробництво повинні бути у нас. Це саме стосується довгострокових контрактів, де пріоритет повинен бути по локалізації виробництва, в першу чергу, в нашій державі. Це і обмін технологіями, це і отримання українців, виробники повинні ставати частиною технологічного укладу західних корпорацій і так далі.
Давайте тепер до політичних аспектів. Президент Зеленський сказав, що його зустріч з президентом Дональдом Трампом повинна передувати визначенню формату розмов з представниками Росії. Ну, тобто, по суті, повторюється теза, яку Україна, до речі, довго і довго відстоювала, що ні слова про Україну без України. І спочатку, на думку Володимира Зеленського, треба узгодити всі формати і всі можливості для майбутніх переговорів з Росією між Україною і Сполученими Штатами, а вже потім долучати державу-агресорку. Ну і Кіт Келлог вже сказав, що в принципі робота над якимись перемовинами, які мають привести до припинення вогню, вона вже триває, і вже там найближчим часом якісь будуть новини. Він не спростував і не відкинув свою версію, що спробує знайти рішення впродовж 100 днів. Що це для нас дає?
Дивіться, ми повинні розуміти одну просту річ.
Голос України на перемовинах, голос України в розмові, в тому числі з дипломатами Сполучених Штатів Америки, визначає кількість ударів по території Російської Федерації. Чим більше буде знищення нафтової інфраструктури, чим більше буде знищення газової інфраструктури, в першу чергу газогонів і все, що з цим пов'язано, тим більш гучно буде стояти питання, що без України ніхто нічого вирішувати не буде. Навіть якщо у когось є бажання через голову України вирішувати. Ну, уявіть собі, ну теоретично теоретично йде зустріч Трампа з Путіним, що я, до речі, ще не вірю. Я не бачу, як воно відбувається, тому що Трамп так ставиться до Путіна, а як не хоче Путін. Путін хоче ділити світ, а Трамп до нього ставиться як до підлеглого, який повинен приїхати до начальника. В принципі, він таким і є. Тобто приїжджає, наприклад, Путін, а в цей день, наприклад, розносяться газорозподільчі мережі Москви, наприклад, так? Знищуються нові заводи. А от так ми на це повинні в першу чергу концентруватися. Власна зброя і інтенсивність ударів по території Росії. Точно ніхто ніяк Україну не зможе перестрибнути, які б там позиції не були, в тому числі в частині адміністрації Трампа. Тому на цьому ми повинні концентруватися, а далі Зеленський правильно робить, говорить, що спочатку зі мною зустрічаємося, потім з Трампом зустрічаємося, потім ми десь якось втрьох зустрічаємось. Але тут і пастка для Росії. Пастка полягає в тому, що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським з різних причин. По-перше, він його вважає нелегітимним, це раз. А по-друге, це поразка для нього очевидна. Він так довго говорив, що Україна не нацистська держава, а Зеленський очолює не нацистську державу. Що поява його за одним столом перемовин і там, де буде Трамп як посередник, так, ну в даному випадку це просто приниження для самого Путіна буде, і він почне втрачати владу всередині країни, легітимність всередині країни, тому що там Z-патріоти, я от бачив ці пабліки, які вже волали після такого жорсткого наїзду Трампа на Путіна, що як до чого довів Путін країну, що з нами американці розмовляють як невідомо з ким. Тому правильна позиція, але не треба концентруватися. Знаєте, у нас українці люблять словами гратися. Ми там хтось сказав одне, щось сказав інше. Це не має значення в дійсності на цьому етапі. Має значення удари України по території Росії. Має значення можливість максимально дезінтегрувати Росію. А дезінтегрувати Росію можливо, коли у них нафтогони та газогони не будуть працювати як слід, тому що це ледь не єдине, що зв'язує Росію в єдину країну. І на цьому слід концентруватися. Удари, удари, ще раз удари. Я вас запевняю, будуть запрошувати, будуть просити звернутися увагу, і Україна буде диктувати власні умови в тому числі. Не те, що там хоче Росія, так? А те, що буде вимагати Україна, Україна буде вимагати, я впевнений, багато чого іншого. Не тільки те, що зараз початкові стадії перемовин ми бачимо з боку американців. Тобто фіксація по лінії розмежування, що категорично не влаштовує росіян. А Україна, думаю, буде після ударів порушувати питання спочатку, це лінія 24 лютого, а потім я впевнений, що можливо навіть згадають, що є мирний план Зеленського, який проголосований ООН, в тому числі Сполученими Штатами Америки, де йдеться про те, що Росія повинна покинути всю територію України, виплати репарацій, повернення там всіх людей, дітей і так далі, і так далі. Але без власної волі, яку ми повинні нав'язувати, без ударів по території Російської Федерації, звичайно, будуть намагатися говорити через нашу голову. Навіть не сумнівайтеся.
Ну, тобто, по суті, нашим основним козирем зараз є далекобійна зброя і сили оборони України. От саме вони і забезпечують переговорну позицію, переговорну дипломатичну позицію для української держави.
Звичайно, знаєте, ніщо так не підвищує статус дипломата, який щось говорить, коли за ним стоять ракети по тисячу, 2000 кілометрів, які активно знищують ворога в його тилу. І, знаєте, якось так одразу всі прислухатися починають. Тому що без цього тоді точно ніяких розмов без України ну просто неможливо.
Ясно, давайте тепер про чергове інтерв'ю Путіна. Він поспілкувався з російським пропагандистом Зарубіним і сказав, що Дональд Трамп наведе лад в Європі. Значить, про європейських лідерів він сказав, що вони активно проти нього боролися, втручалися в політичне життя, у передвиборчий процес у Сполучених Штатів, а потім розгубилися, коли Трамп раптом виграв. Ну і Трамп знає, у Трампа інші уявлення про те, що таке добре і що таке погано. Значить, далі приплів туди, звісно ж, гендерну політику. Мені здається, що Путін оцими фразами, він напрошується якраз уже на розмову з Дональдом Трампом.
Зализує, зализує, це очевидно. <laughs> Я думаю, що це вже очевидно навіть росіянам, які це бачать, навіть елітам, що це намагання, ну давайте так, це намагання затягнути це перемовини. Це намагання, Путін не збирається зупиняти війну, і він хоче далі воювати, як би там він не говорив. І він намагається приспати пильність, в першу чергу, американців, які будуть, ну, як він думає, будуть з ним вести перемовини, а він буде далі коїти ці злочини на території України для того, щоб досягнути якусь іншу позицію. Звичайно, що він намагається йому десь підлизати Трампу, але я не думаю, що це так вже спрацює, тому що Трампу, знаєте, Трамп не схожий на людину, яка, знаєте, буде реагувати от такі дистанційне вербування, тим більше, що Путін, у Трампу немає що дати Путіну те, що хоче. Трамп не може віддати Путіну Запоріжжя, Донецьку область, Херсонську область, те, що вимагає Путін для припинення війни, вогню навіть, припинення вогню. Не може демонтувати військову інфраструктуру НАТО, те, що вимагає Путін, не може скасувати санкції, як хоче цього Путін, не може заборонити українцям бити по території Російської Федерації. А без цього Путіну і не буде вести
А без цього у нього мало що вийде, і його позиція дуже слабка. Дуже дякую. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.